Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні я прийшла до вас, щоб обговорити ось цю новеньку колекцію від бренду Glambee. А перед тим, будь ласка, не забудьте перевірити, чи ви поставили вподобайку під цим відео, обов'язково перевірте, чи ви підписані на цей канал.
Твої.
Ну і, звичайно ж, напишіть будь-який коментар, адже саме вони дуже допомагають просуванню і мотивації, моїй мотивації. І також нагадую про мої ще соціальні мережі, мій інстаграм, мій тікток і мій телеграм-канал, де я інколи випадаю з життя, але намагаюсь а, знімати якісь а, цікаві кружечки, щоб показувати вам а, якісь шматочки свого життя. Всі основні позиції я проговорила, тепер давайте починати. Я сподіваюся, що це не буде трьохгодинне відео, як я люблю це робити, а все-таки буде щось більш швидке. Взагалі, я не планувала робити огляд цієї колекції My Wings, тобто мої крила від бренду Glambee, але чому все-таки я вирішила зробити цей огляд? Тому що з'явилися нові цікаві продукти. Значить, перш за все, я вам покажу, що я купила ось такі кремові продукти для обличчя. Спочатку я купила рум'яна, і, в принципі, я планувала на цьому закінчити свої покупки саме з цієї колекції, але неважливо, що я там собі планувала, тому що в цій колекції вийшли нові продукти, і це пудра, глітери, палітра глітерів і палітри аквалайнерів. І коли я побачила це, я зрозуміла, що мені дуже треба, це дуже цікаво, мені прям дуже цікаво це спробувати, бо всі інші продукти в колекції, там блиск, помада, палітри тіней, вони мені не сподобались. І я зайшла в магазин Єва в Івано-Франківську на Незалежності, і вони там були, там були ці всі продукти, їх було достатньо багато, тобто от вони тільки-тільки приїхали. Ну, я на радостях купила оце все. І тут п'ять продуктів. І мені дівчинка на касі повідомила, що якщо що кожен а, другий подарунок, ні, третій продукт в подарунок. І я побігла і взяла ось цей хайлайтер. Це в мене, до речі, перший відтінок. Та й таке. Отаким чином ми тут з вами сьогодні будемо оглядати багато всього. Давайте почнемо по ходу того, як я це все наносила на обличчя. Перш за все, ми з вами почнемо з ось цієї пудри. Значить, тут вказано, що вона має бути матуюча. Вона називається Mag... Ні, Fancy Duo Powder. Як ви переклали Fancy? Мої крила, фантазійна, пудра компактна. Окей.
Просто мені стало цікаво. Значить, вона виглядає ось таким чином. Чесно, вайбік Huda Beauty, звісно. Вся пудра, вся, все упакування – це вайб Huda Beauty. Це Huda Beauty колекція, я вам зараз не покажу, але в мене є рум'яна з цієї колекції, і це взагалі от конкретна колекція від Huda Beauty. А, в принципі, ну, понятно, що гламбітки дуже гарно вкра... ну, не вкрасти, а надихнутися, да, худочкою. А, візьмемо і зробимо, але типу рум'яна вони не захотіли робити, вони вирішили робити найдешевший варіант, що можна сюди запхати, це пудра. Коротше, я сьогодні користувалася цією пудрою. Поки що це таке наше перше знайомство, але можу одразу сказати, що майже все з цього, що я наносила на себе, воно, знаєте, якби із першого використання зрозуміло, що з ним не так. Скажу отако. Коротше, то, що вказано, що пудра супер матуюча, я так не сказала. Вона вже трохи в мене під очима так дивно виглядає, трошки вже жирність шкіри пробивається. Я б не казала, що вона матуюча, я б казала, що вона більше фіксуюча, але спека, світло в обличчя, плюс час, поки я там зробила цей макіяж, поки відфоткалась, ну вона вже така трохи сумнівно виглядає, я кажу вам чесно. А, тому ця пудра для мене під питанням, вони зробили її в одному відтінку. Вона робить шкіру, ну, типу, я не знаю, ну, вона якби є, але її якби нема. От чесно, я щось наношу, щось вона ніби є, але вона кудись пропадає. Така, знаєте, прям супер прозора історія. Є враження, що, ну, це не то, що є враження. Там трохи такі ніби як дрібні блискітки, але насправді пудра, ну, нічим не особлива. От вона, ну, типу, пудра і пудра. Вона не матує, вона не блюрить, вона от просто є. Вона з кукурудзяним крохмалем. Я б не сказала, що вона якась унікальна класна формула. Мені подобається пакування, мені подобається оця штучка, тут є дзеркало. Типу, чи купила б я її собі ще раз? Ну, насправді ні, бо в ній нема сенсу, особисто для мене. Якщо у вас якась там суха шкіра, або ви хочете, от знаєте, просто от, ну, хоча насправді я б заради цього пакування не купувала. Я люблю більш-менш такі, знаєте, дитячі штучки. Це прям дуже дитяче пакування, нічого особливого. Пластик хороший. Коротше, вона для мене ні про що. Знаєте, от просто, ну, що вона є, що її нема. Тому я її точно не можу радити, сто відсотків, і не буду. А, от, просто, типу, дуже прохідна історія, дуже сильно прохідна історія. Далі штучка, це рум'яна відтінку нуль один. І вони, оцей відтінок, це ж взагалі, це дуже гарно. Значить, Вони пахнуть виноградом, в них такий достатньо натуральний, я б казала, фініш. У них ніби дуже-дуже, а, з першого нанесення виглядає, що вони дуже пігментовані. Але як же ж паршиво і плешиво оце в плямки тушується ця вся біда. В неї є така формула, знаєте, от ніби непогана, але треба бути, ну, достатньо обережним з нею. Тобто відтінок класний, стійкість непогана, але от воно схильно трохи вам поставити плями, така формула, і треба дуже-дуже обережно з нею себе поводити. Ця формула ненавидить пудрові тональні, вона ненавидить взагалі, типу, якісь пудрові продукти, вона з ними буде сваритися, буде на них кидатися і буде їх роз'їдати, бо є деякі м- кремові продукти, які такі не роблять. Ця манюня собі спокійно і з задоволенням вам все роз'їсть. От я вам кажу чесно. Чи придбала б я ще раз? Я не впевнена. Типу, вони достатньо бюджетні. І кремові рум'яна в такому відтінку, ну, чесно, важкувато знайти. Звичайно, що я, як неадекватна жінка, купила б собі щеглем і не парилась. Але щеглем буде, ну, дорожчий, ніж ця історія. Але, але, з іншої сторони, вони, звісно, мають свої недоліки. Тобто, якщо ви готові трохи помахатися, трошки потанцювати, знаєте, з бубном, трошки навчитися цю біду тушувати. Ну, бачите, вона, типу, гарна здалеку. Але якщо я піднесу, ви побачите, що тут є плямки. І м- вам треба наносити це на дуже вологу шкіру, швидко тушувати, дуже швидко тушувати, дуже якісно, дуже сильно розтушовувати. І оцей пігмент, тобто не буде, знаєте, такого бабах. З іншої сторони, це і добре, ви можете, типу, більш під натуральну історію це все заюзати, тому, ну, таке. Маю питання до цієї формули, я б не купила, але, типу, якщо ви шукаєте бюджетну історію, рідкі рум'яна в такому відтінку, я не можу вам навіть нічого порадити за ті самі, скільки там, сто п'ятдесят гривень, навіть двісті гривень, щоб зараз було в вільному доступі. Треба дивитись, щось у Ламель, насправді. Але оцей відтінок, він розрив. У Ламель є нова колекція, в новій колекції Hope є дуже схожий відтінок, вони вона тільки приїхала сьогодні на пошту. І, можливо, можливо, оті рум'яна, вони будуть топ, але вони не, не рідкі, вони такі м, більш мусові. Ну, коротше, мені б дуже хотілося їх похвалити. Я вам кажу чесно, я б дуже сильно хотіла їх похвалити. Але, на жаль, оця тушовочка, вона трошки-трошки мені піднатякає. О, Боже, діти щось там квакають на вулиці. Піднатякає, що, ну, не треба їх хвалити. Ну, вони посередні. Типу, в мене до них є питання, знаєте. Тому я б, чесно, я б їх не радила. І це, типу, печалька, але що поробиш. А, так, а, далі. В, такі, в такому самому пакуванні у нас є хайлайтер. Мені подобається, до речі, що цей метелик, він такий об'ємний. А, отут от ці крильця.
Фокусуйся, зайка. Коротше, повірте мені на слово, вибачте. Крильця, вони об'ємні, це прикольно. Значить, в мене відтінок перший. Це золотий перелив. В принципі, це прозора база і дуже гарний золотий перелив. Такий, знаєте, навіть трошки прохолодний золотий. Я думаю, що ви бачите, він дуже гарний на камері. Але він дуже делікатний, коли ви його тушуєте. Типу, от він дуже цікавий такий. Він, типу, ніби дуже делікатний, але як сонечко потрапляє, тобто він класно робить цей момент, типу, переливу, відбиття світла, ну гарно. Мені подобається. От хайлайтер мені, якщо чесно, сподобався, але він не дуже фіксується. Тобто тут формула ніби як самофіксується, але насправді не то, щоб дуже. От я потерла руку, типу, воно не намертво зафіксується, але ж, типу, прикол таких, ем, прикол таких формул, прикол таких форматів якраз в тому, що воно має фіксуватися. Ну, хоча рум'яна вже от, рум'яна фіксуються, рум'яна нормально фіксуються, хайлайтер трошки більш такий рухомий, їм треба трошки більше часу, але загалом хайлайтер мені сподобався. От це вам кажу чесно і кажу вам правду, хайлайтер мені сподобався, цікаво було ним користуватися, мені подобається відтіночок, ну, типу, але він нічим не особливий. Це от просто, знаєте, делікатна історія. У мене, якщо що, зверху ще один хайлайтер, тому ви не думаєте, що це оцей бомбічний такий, ні. Делікатна історія, гарна історія. Якщо ви шукаєте щось делікатне, можете собі насправді подивитися, спробувати. Але він, типу, нічим не особливий, ну хіба відтінок у нього такий прикольний, золотистий. Давайте далі. Так, наступна у нас штучка – це палетка хромових пігментів для повік. Ой, коротше, я вам показую отака от манюнька. Ну, вона дійсно маленька, ця палітра. І, значить, історія в чому? Історія в тому, що ви зараз дивитесь і думаєте, oh my God, це що, Odin's Eye? Однушки. А я вам скажу ні. Я відчуваю натхнення тими відтінками, тими однушками, я відчуваю. Але є проблема. По суті, це, типу, такий сухий глітер. Тобто це пресований глітер. Але він не, знаєте, це не така однушка, прям, щоб ти взяв собі, і вона вже там, типу, готова, знаєте, така волога. Ні, це не однушка, це прям пресований глітер. Але що в мене сидить в голові? В мене сидить ідея, особливо після того, як я їх нанесла собі на повіки, в мене сидить в голові ідея, що, можливо, Якщо сюди налити якийсь, я не знаю, дюралайн чи ще щось таке, це буде дуже-дуже прикольно. Тому що мені не дуже подобається оця формула сухих, ну, мені не подобаються такі сухі штучки. І якщо казати зовсім чесно, да? Ну це гарно, ну дивіться. Так от, якщо застосувати якусь липку базу, як я зробила це сьогодні, бо я не дурна. А, так от, якщо наносити на липку базу, в принципі, це тримає, це не осипається. Тобто, грубо кажучи, якщо ви візьмете базу під глітери, ну, то все буде супер. Тут дійсно дуже гарні відтінки. Перша палітра, перший відтінок палітра мені дуже подобається. Тут гарний оцей, ну, зрозуміло, що фіолетовий, зелений, рожевий, вони вау. Ось тут оцей фіолетовий і такий прозорий золотий. Ну, це дуже beautiful, слухайте. Я навіть, навіть думаю собі тобі тут лишити, якщо чесно. А в косметичці є в мене така думка, бо це дуже гарно. З іншої сторони, в мене є Dep Cosmetics, на що воно мені, але якби таке. От, це тон перший, і зараз вам покажу, що там тон другий. Якщо ви, типу, будете це використовувати, як, знаєте, звичайні однушки, на якусь таку скромну базу, ну, то у вас нічого не вийде. Ну, типу, кажу вам одразу і заздалегідь, що все буде дуже погано. Тому е, відноситесь до цього як до сухих глітерів, чим воно, в принципі, і є. Значить, оце у нас друга палітра. Тут у нас також фіолетовий, дуже прикольний е, оцей бірюзовий, ось цей такий е, прозорий також тут в помаранчеві блискітки. Ну, жовтий і рожевий, вони такі трохи скромніші, скажу одразу. Отак воно виглядає. Мені подобається. Чесно, я навіть от зараз сиджу, я вам чесно скажу, я навіть думаю себе лишити цю історію. Це дуже рідко. Якщо якби ви підписані на мій інстаграм, то ви, мабуть, знаєте, що я роблю, то коли, коли роблю розпродажі, реально враження, що просто розпродається половина хати. Але так воно і є. Але слухайте, вони добре тримаються. Вони добре тримаються. Чесно, я от чесно кажу, я навіть зараз думаю їх собі лишити. Що мені не дуже подобається, я типу не люблю ці всі глітери. Ви, ви, ви маєте знати. Типу, от, ну, подивіться на мене, я не схожа на людину, яка любить глітери. Я таке ненавиджу. Я ненавиджу сухі глітери. Я їх дуже хейтю. І я ненавиджу ті, які загалом осипаються. Коротше, але тут, якщо ви берете класну липку базу, пф, ці друзі будуть реально друзями вам, розумієте? Вони будуть дружити з вами увесь день. Тому я собі подумаю, дійсно, можливо, класно їх лишити. Що мені подобається? Вони маленькі, вони компактні, тут класний пластик.
Вони дуже класна штука, акцентна. Вони зробили дуже прикольно, тому що тут в кожній палітрі є типу два таких більш повсякденних відтінка, ну і є такі вже три більш яскравих. Вони не дуже багато коштують, і якщо чесно, зараз особливо з цією от акцією ж типу два плюс один дорівнює три, два плюс один дорівнює два. Коротше ж, типу, третя одиниця в подарунок, я б собі купила ці штуки. Я б порадила вам, давайте так, собі, можливо, якби це був не глим, не, не Glambee просто на огляд, я б не купила, от так скажу. Але загалом, якщо ви шукаєте якісь такі акцентні штучки, беріть. Це дуже класний глітер, це дуже-дуже-дуже мені подобається. І я прям, прям от здивована, що я таке а, вам рекомендую. Але, але, але просто не забувайте, що це сухі глітери. Так, перед тим, як ми перейдемо до найцікавішого, саме палітри тіней, треба пити кавуськи з моєї, я вже її запачкала, з моєї жабуньки. До речі, мені сподобалось, я питала за ім'я, і підписниця в коментарях запропонувала назвати цю жабу Бабл, типу як булька. От, мені подобається. А, і, і кавуську я сьогодні п'ю непросту. Мені знову написав бренд двадцять п'ять Coffee Roasters, і я дуже рада вам повідомити, що ми знову маємо з вами промокод. На цей раз я тестувала нову каву, ось так вона виглядає, бо я не можу запам'ятати назву. Кава дуже смачна, я спеціально попросила для себе новішу. Мені було цікаво спробувати, вона трошки більш кавова, трошки більш має гірчинки, знаєте, ну, для таких любителів кавового смаку. У минулий раз я мала каву з серії Трафл, і вона була прям така солодка-солодка. І трошки нагадаю вам про компанію. Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters – це компанія взагалі з Харкова. Вони мають у себе на сторінці менеджерів, які зможуть допомогти вам брати каву, в принципі, як і мені, бо я, якщо чесно, не дуже в тому всьому розбираюсь. Також е, у них в асортименті тільки натуральна кава, ще й різноманітні чаї, різноманітні смаколики. У мене самої є від них чай з бергамотом, до речі, дуже класно, мені дуже сподобався. І дуже-дуже-дуже головна річ – це те, що бренд допомагає активно зе ес у. І також у них на сайті ви можете придбати підвішену каву. Це кава, яку ви можете купити, і вона поїде до наших захисників. І ще хотілося б підмітити, що вони роблять помел для різних видів приготування кави. І якщо ви, наприклад, як я, п'єте прямо в чашці, запарюєте, і якщо ви любите якимись інакшими способами, наприклад, для кавоварки вам потрібно, А оце вони все вони безкоштовно вам зроблять потрібний помел, і від трьохсот п'ятдесяти гривень вам буде безкоштовна доставка новою поштою. До речі, я вже, мені настільки сподобалась кава, що я купила собі два пакети, спеціально якби набрала до безкоштовної доставки, і хочу одразу сказати, що коли я відкривала пакуночок, там були наліпки, там була листівочка, було дуже класно і приємно. І тоді бренд не знав, що це я як блогер замовляю. Ні, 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 такого не було. Значить, на цей раз нічого не змінилося. Промокод все ще Hroza. І він діє місяць з сьогоднішнього дня. Цей промокод дає двадцять відсотків знижки на все, окрім дріпів, комбо і наборів. Ще трошки сиропну кави. Це також, до речі, смачна. Вона мені також дуже сподобалась. Мені допоміг її підібрати консультант. Вона прям дуже класна, але, знаєте, вона на, на дні, коли я хочу трошки більш такого, більш кавового якогось смаку. Бо та вообще просто, вона така, я, така любов, що я тепер не хочу пити каву де-інде. От така от проблема. І це, ну, це не, я вас не намагаюся якось обманути. Я реально запрошую людей. По-перше, я всіх змусила попробувати цю каву своїх знайомих. А по-друге, я реально запрошувала людей і казала, пішли до мене пить каву. Пішли до мене пить каву. Всі мої друзі можуть зараз тут в коментарях написати, що я їх змусила приходити до мене і пробувати каву. А коли мені приїхала ця, я така, приходь пробувати нову каву. Ну, взагалі, crazy женщина, що сказати. Ну все, каву похвалили. Тепер давайте про те, що, мабуть, всі найбільше чекали. Це аквалайнери. Спойлер, це фіга не аквалайнери. Ой, як же мені сумно зараз буде про це говорити. Тон нуль один. Значить, у нас тут рожевий неоновий, синій, помаранчевий неоновий, зелений неоновий і типу темно-фіолетовий. І такий от страшнючий пензлик. Він абсолютно пластиковий, він абсолютно вообще нічого не, не вміє нормально, адекватно малювати. Такий, знаєте, пензлик з набору мого дитинства, акварель за десять гривнів. От, я вам чесно кажу, я не жартую, подивіться на нього. Типу, він от десь звідти там лежав і тут його дали. Що я хочу вам сказати, що взагалі <laughs> ці аквалайнери, вони себе і поводять як акварель за десять гривень. Я не знаю. До речі, вказано, що блакитні, блакитні світяться. Окей. Мені треба дві секунди, я зараз повернуся, ми це з вами перевіримо. День добрий, давно не бачились. Коротше, що я випросила у чоловіка? А, чекайте, світиться в темноті. Чи в тем... Wait a minute. Неонові, що світяться. Тобто вони не світяться в темноті. Це я собі щось придумала. Коротше, що я випросила у чоловіка? Отаку от пісюлю. Це камера а, з О Ф-фільтром. О, Nice. Це камера з фільтром, і вона, скажіть, я скажу, вона тобі показує У Ф всякі штучки. Що ти світишся? Вибачте, мені треба перевірити. Тут є блакитна... О, да! Чекайте, зараз вимкну світло, ви побачите. Готуйтесь. Так, я знаю, що зараз погано, але, бачите, без У Ф світла нічого не відбувається. Коли я підношу оцю лампу, ви маєте зараз бачити. По-перше, воно показує всі мої пігментні плями на обличчі. Ну, це, звісно, приколдес. Але дивіться, це ж вау! Хочете, ще я вам покажу? Ой, дивіться, як я собі наляпала. Ви ж це бачите, я сподіваюся. Коротше, я вам по секретику покажу першим то, що в мене знаходиться в роті. Це буде такий спойлер, значить. О, ні, ви не бачите. Чи бачите? У мене два передніх зуби світяться, вони прям блакитні. Вони блакитні, суто тому... А, а от бачите, оці два не світяться, а ті задні теж світяться. Коротше, у мене ж тут імпланти, і тому передні два зуби, вони світяться. Не дарма купувала цю штучку. Так, давайте вертаюсь до вас. Hello. Коротше, отакий от інтерактив був для вас. Значить, нас не обманули. Це дійсно неон. А, я білий і жовтий не брала, але я вірю, що це теж неон. Ну, це класно, до речі, це прикольно. Тепер, що стосується якості цих тіней, ну, точніше, аквалайнерів. У мене є до них зауваження. У мене є до них, насправді, нормально так зауважень. Вони трохи дивно себе поводять. Вони трохи виглядають, знаєте, не як аквалайнери, а як тіні, які збризнули водою. Типу, аж до просто додай води. От є у них такий прикол. От трохи вони якісь, ну не знаю, вони якісь не, некоректно себе поводять. Аквалайнери себе так не поводять. Тобто сува і все інше, вони якісь більш гладенькі, вони більш однорідно якось висихають, от чесно вам кажу. І вони якось виглядають краще на обличчі, так? Сува, вона більш така глянцева все-таки. А, і що мені якби не подобається? Мені не подобається, що от якщо ти береш, наприклад, товстий пензлик, як отут, і набираєш дуже багато, то воно, коротше, такими, ну, дуже неоднорідно. Це не то, що прямо аквалайнери. От вони якось так підсихають, ну реально враження, що ніби як тіні. Але отут тут рожевий теж. Але якщо ви візьмете тоненький пензлик і тоненько-тоненько нанесете цю формулу, як це зробила я, то вообще все буде добре. Ну, типу, ви бачите, на мені воно непогано виглядає. Дивіться, воно дуже дивно сохне, мене це, ну, звісно, якийсь прикол. Воно так підсихає, ніби от реально, знаєте, в тіні бахнуло води. Оцей верхній фіолет у мене підсихає. Отак він виглядає на руці. Ну, ну чесно, ну це не то, що прямо аквалайнер. Ну, я вам кажу чесно, вони дуже-дуже дивні.
Тобто, вам треба прям поплясати з бубном навколо них, щоб вони працювали так, як вони б мали працювати. Типу, як працюють аквалайнери. Я от чесно, абсолютно чесно вам кажу це. Тому я не знаю, чи радити їх. Це я вам сказала перший відтінок, це от нуль два. Тут є білий, вони пишуть, що це білий. Ну, мене ще ніколи так не намахували. Ну, ви мене вибачте, він білий буде тільки, тільки під ультрафіолетом. Я це знаю. Я це знаю, бо я не дурна. А, а так, то ти ж зелений. Нащо ви мене дурите? Ну, він не зелений, він такий дуже-дуже-дуже-дуже лимонний, дуже-дуже сильно лимонний. Зараз я вам покажу. Але ж, але ж, ну дивіться. Ну, ну де, ну в якому світі це білий? Це не білий. Коротше, тут такий типу білий, е- блакитний, жовтий неон, фіолетовий, чорний. До речі, фіолетові відрізняються. Тут він такий темно-фіолетовий, там він більш яскравий. Значить, давайте так. Якщо ви хочете аквалайнери, у вас є гроші, будь ласка, купіть Сува, купіть, в мене є ці Гавісі, або купіть собі Shine Cosmetics і не махайтесь. Оце реально аквалайнери. Вони взагалі по-інакшому, вони настільки інакше себе поводять. Вони, тобто, дивіться, вони не засихають намертво в плані, ну, прям вообще, знаєте, що ними неможливо щось зробити. Вони більш пластичні. Ти можеш ними рідкими, можеш ними більш густими намалювати. Вони перетворюються в дуже-дуже однорідну таку масу. І коли ти ними малюєш, ти вообще інакший в тебе experience, розумієте? Тобто, що густе, воно засихає зовсім інакше. Воно, типу, не за секунду засихає, воно не буде як, ну, воно може бути як водичка, якщо ти його дуже сильно розведеш. Але воно себе не поводить так, як поводять себе ці лайнери. Тобто аквалайнери поводять себе інакше. Тому, якщо у вас є бажання, можете взяти Shine Cosmetics. Якщо у вас є гроші, ну, трошки більше бюджет, якщо ви цим будете користуватися, ну, якби да. Ну, от мені не подобається, ну, воно от як тіні. Якщо їх трохи сильно нашарувати, воно буде тріскатись. Я вже бачу це. Оці не тріскаються, розумієте, питання в формулі. Тобто, оце дуже сухо, це не вистачає тут компонентів, щоб воно було пластичним, щоб воно було м'якеньким, щоб воно класно трималося. Воно сухе, от, ну, на, на превеликий жаль. Я б хотіла це хвалити, але ж м-м, я не можу це хвалити.
От, і якби, якщо у вас є можливість, якщо ви реально хочете аквалайнери, ну чесно, ну купіть щось інакше, купіть собі один-два аквалайнери і все. Бо це зараз, знаєте, ніби тіні змішали з дюралайном і, коротше, нате, користуйтесь. Мені здається, що китайці продали Glambee і, можливо, Ламель також, бо я знаю, що у Ламель новій колекції теж не аквалайнери, а якась дуже схожа дікуха. Мені здається, що китайці обманули наших українчиків і такі кушайте невкусненько. І вони кушають невкусненько. Але мені не подобається. Але ж якщо ви все-таки вирішите це купити, я вам розкажу, що з ними зробити, щоб вони працювали. По-перше, ви наливаєте багато води, ви розводите це відносно таку рідку штуку. Звичайно, щоб вона не крапала, але воно має бути таким достатньо рідким, бо якщо воно буде дуже густе, воно просто не буде працювати. І по-друге, обов'язково ви берете ось такий пензель. От той товстенний, що лежить всередині, взагалі забудьте, ви берете пензель просто розміром, як волосиночка, і малюєте дуже тоненькі лінії, дуже обережно. Бо як тільки ви робите товстішу лінію, воно з вірогідністю сто відсотків буде тріскатись. Тому, якщо ви хочете, ви берете, ви робите дуже тоненькі лінії, дуже обережно, не потрапляєте під дощ, не пітнієте і взагалі просто молитесь, щоб воно не відвалилось шматком вашої шкіри. Не рекомендую. Ну, чесно. Е-е. Ні. Дуже хотіла б сказати, о боже, да, купуйте, але ні. Не купуйте. Я дякую вам за перегляд. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви з цього пробували, які у вас враження, як ви до цього ставитесь і взагалі. Також нагадую про нашу з вами вже постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити на донат на зе ес у або ж волонтерам, які допомагають на окуп... тимчасово окупованих або деокупованих територіях. Також дякую за всі ваші коментарі, ви мої булочки, котики, я всі коментарі бачу, дуже-дуже їх ціную. Люблю вас, бажаю вам смачненької кавусечки, чаюсечку. На сьогодні на цьому все. Па-па!